Знайома картина, правда ж? Ще вчора дитина добре вчилася, а сьогодні не відлипає від телефона, а оцінки, ну, скажімо так, бачили й кращі часи. І перша думка, яка виникає – все, розлінився. Але що, якщо я скажу, що все набагато, набагато складніше? Отож, давайте прямо, це лінь чи щось інше, чи справді небажання робити уроки – це просто риса характеру. Саме в цьому ми сьогодні й будемо розбиратися. І ось тут починається найцікавіше. Те, що ми, дорослі, звикли називати лінню чи залежністю від гаджетів, насправді є результатом просто гігантських змін у мозку та психіці підлітка. Це не недолік, ні, це просто такий етап розвитку. І почнемо ми з головного саботажника. І це, як не дивно, сам мозок. У підлітковому віці він переживає таку глобальну перебудову, ніби в місті одночасно ремонтують всі дороги. Звісно, у такому хаосі мотивація до чогось далекого, як от навчання, просто губиться. Ось, знайомтеся, наш головний герой – префронтальна кора. Це, так би мовити, генеральний директор нашого мозку, відповідає за планування, контроль, прийняття зважених рішень. Тільки є один нюанс – у підлітків цей директор ще стажер. Він ще тільки вчиться керувати.
А тепер увага! Цей стажер остаточно вступає на посаду аж до двадцяти п'яти років. Тільки уявіть собі! Вимагати від підлітка чітко бачити користь від іспиту, який буде аж через рік, це майже те саме, що просити його передбачити майбутнє. Його мозок просто ще не вміє так працювати.
І от поки наш директор-стажер розбирається з паперами, в офісі на повну котушку працює інший відділ – лімбічна система. Це такий собі центр емоцій і задоволень, який кричить «хочу нагороду» і «хочу її прямо зараз». І саме в підлітковому віці цей центр працює на максимальних обертах. От і маємо конфлікт – слабенький планувальник проти потужного двигуна «хочу».
І тут на цю гарячу сцену виходять смартфони, соцмережі, ігри, коротеньке відео – все це дає мозку швидку і легку дозу дофамину, гормону радості. А навчання? Ну, це важко, а винагорода буде колись потім, може бути. І що обирає мозок? Звісно, найпростіший шлях до задоволення, і це, до речі, не поганий характер, а чиста біохімія.
Додамо до цього коктейлю ще й сон. Точніше, його хронічну нестачу. Річ у тім, що біологічний годинник підлітків природно зміщений. Їм хочеться пізніше лягати і пізніше вставати. А ранні підйоми до школи призводять до того, що їхній мозок просто не встигає відпочити. А втомлений мозок, ну, він фізично не може нормально вчитися.
Добре, з біологією наче розібралися, але це ще не все. Дуже часто те, що нам здається лінню, насправді є психологічним захистом, реакцією на зовнішній світ. Ось це, мабуть, ключове. Давайте спробуємо перекласти фразу «я не хочу вчитися» з підліткової мови на дорослу. Дуже часто вона означає «я хочу сам щось вирішувати у своєму житті», «я хочу контролю». Це не про навчання, це про потребу відокремитись і стати самостійним.
І коли навчання перетворюється на якийсь батьківський проєкт, коли тиск стає занадто сильним, запускається так званий цикл бунту. Підліток починає захищатися. А який найпростіший спосіб захистити свою територію? Правильно, саботувати те, що так важливо для батьків. Це не непокора, це, по суті, самозбереження. А є ще один такий, знаєте, парадоксальний момент. Особливо це стосується дітей, які завжди були відмінниками. Страх не впоратись, не виправдати очікувань буває настільки сильним, що простіше взагалі нічого не робити. Адже погодьтеся, сказати «мені просто було лінь» набагато легше, ніж визнати «я старався, але в мене не вийшло».
Ну і звісно, коронне питання будь-якого підлітка: а навіщо мені ця ваша фізика? Де вона мені в житті знадобиться? Їхній мозок надзвичайно прагматичний. Якщо він не бачить чіткого зв'язку між шкільним матеріалом і реальним життям, він просто відмовляється витрачати на це енергію. Все логічно. Так, причини складні й багатогранні, але що ж з усім цим робити? Добра новина – вихід є. Давайте розглянемо чотири конкретні практичні кроки. Крок перший. Міняємо пластинку. Замість звичного «яку оцінку отримав», спробуйте запитати, що сьогодні було найцікавіше на уроках, а що було найскладніше. Так ми показуємо, що цінуємо не цифру в щоденнику, а зусилля, процес пізнання.
Крок другий. Перетворюємося з контролера на помічника. Подивіться, яка колосальна різниця між грізним «ти зробив уроки» і спокійним «бачу, тобі складно, як я можу допомогти з цим впоратися?» Відповідальність залишається на підлітку, але він відчуває підтримку, а не тиск. Крок третій. Будуємо мости. Шукаємо зв'язок між нудними шкільними предметами і тим, що підлітка реально захоплює. Любить відеоігри? Супер! Це ж готова лекція з фізики рушія та сценарної майстерності. Веде блог? Чудово! Ось вам і література, і риторика. Треба просто зробити навчання актуальним.
І четвертий дуже життєвий крок. Замість того, щоб нескінченно воювати з телефоном, давайте воювати за здоровий сон. Встановіть просте правило для всієї родини. Наприклад, година без екранів перед сном. Це допоможе мозку перезавантажитись і, повірте, здатність навчатися наступного дня значно покращиться.
Отже, ми пройшлися і біологією, і психологією, і практичними порадами. Час підбити підсумки.
І ось, мабуть, найважливіша думка з усього сказаного. Варто змінити саму мету. Наше головне завдання – не виростити відмінника з червоним дипломом, а допомогти сформуватися самостійній, відповідальній і, головне, щасливій людині.
Тому запам'ятайте, втрата інтересу до навчання – це не катастрофа і не ознака лінощів. Це сигнал. Сигнал про те, що всередині йде колосальна робота з перебудови особистості. І це абсолютно, абсолютно нормальний етап.
І наостанок залишу вас із питанням для роздумів. Спробуйте подивитися на свою ситуацію через цю нову призму. Що у вашому випадку грає ключову роль? Особливості роботи мозку, боротьба за контроль, а може, прихований страх невдачі? Бо коли розумієш справжню причину, знайти рішення стає набагато легше.